Сьогодні розберемо самі мінімальні та самі максимальні наслідки відкритого виконавчого провадження за несплачений картковий кредит в банку або ж в М Ф О. Виконавче провадження – це офіційна процедура примусового стягнення боргу. Його відкриває виконавець, державний або ж приватний, на підставі виконавчого документа після рішення суду або вчинення виконавчого напису нотаріуса. Після відкриття виконавчого провадження виконавець виносить ряд постанов. Це можуть бути постанова про арешт коштів боржника, арешт майна боржника, про стягнення з боржника витрат на проведення виконавчих дій та інші. Це все вноситься в А С В П – автоматизована система виконавчого провадження. До речі, там ви можете переглянути наявні виконавчі провадження, якщо відносно вас такі є. Можете переглянути всі постанови та супутні документи виконавчого провадження. Також при відкритому виконавчому ви заноситесь до єдиного реєстру боржників, що цей реєстр, що А С В П – це державні та безкоштовні реєстри. Отже, які наслідки виконавчого провадження по кредиту? В основному це означає, що вам заблокують рахунки до повного погашення боргу. Важливо відзначити, тому що часто запитують, блокування рахунків – це питання часу. У виконавця є право заблокувати будь-який ваш рахунок через А С В П. Це робиться автоматично. Відразу ж можна видихнути. Наразі діє закон тридцять сорок вісім, на підставі якого можна написати заяву про зняття арешту з рахунку та визначення поточного рахунку в банку. Це дасть вам можливість щомісяця користуватися сумою в розмірі двох мінімальних зарплат. Зразок такої заяви знаходиться на нашому сайті та буде в описі під відео. Або ж, якщо ви працюєте, може утримуватись двадцять відсотків з вашого офіційного доходу в рахунок погашення боргу і до п'ятдесяти відсотків, якщо виконавче провадження не одне. Також непоганий варіант позбутися проблемного кредиту і не переплачувати борг пролонгаціями в кілька разів. Наступне, що всі бояться, це арешт майна. Майно, яке вам належить, може бути заарештоване. Якщо це нерухомість, квартира чи будинок, по суті нічого страшного немає. Постанова про арешт майна боржника – це, скажімо так, запобіжна міра для того, щоб ви не змогли продати свою нерухомість, не оплативши борг. Якщо це автомобіль, тут складно. При зупинці поліції може бути перевірено на наявність виконавчого. В такому випадку автомобіль заберуть на штрафмайданчик до погашення боргу. Ви попадете ще й на космічну суму штрафмайданчика, отже краще не ризикувати. Ну і самий негативний варіант. Найгірше – це коли у вас забирають землю. І це не перебільшення. Якщо у вас є пай чи ділянка без житла, вона може бути виставлена на електронний аукціон без вашої згоди. Таких випадків в Україні безліч. А робиться це на підставі закону України про виконавче провадження, а саме частина сім статті сорок вісім, порядок звернення, стягнення на кошти та інше майно боржника. Тобто, якщо на земельній ділянці не розташований будинок, виконавець може реалізувати її на аукціоні. В рамках даного відео доречно ще буде сказати, що при відкритому виконавчому провадженні до суми боргу додається виконавчий збір. Це десять відсотків від суми боргу. Висновок. Моніторте судову владу. Не ігноруйте суди та відстоюйте свої законні права і інтереси для того, щоб мінімізувати ризики відкриття виконавчого провадження.